Всім привіт! Мене звати Олександр, і нарешті я потрапив на інтерв'ю до Сергія. Ми з ним тут в цьому відео поговоримо про різні цікаві теми. Просто на роботі вивчив данську. І ще раз, і ви сідаєте в тюрму, вчіть мову. От, ми один раз тільки так виступили за гроші. Це love story. Лисий Скобеляк. <laughs> Солобанка. Вуаль. Виконавець Віктор Куліш.
Які питання вас дратують?
Ну, як ти таку велику бороду зробив? Або що стосується зовнішнього вигляду, мені це не дуже подобається.
Як у вас вийшло відбросити таку довгу бороду?
<laughs> Хорош.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
Розміночку. З України я з Житомира. В Данії живу в Скербеку.
Як ви потрапили до Данії?
Захотів щось змінити в житті, пішов, повчився трошки, поїхав на практику. Потім, як у всіх, практика, робочка, ось я тут.
Як ви дізнались, що можна поїхати до Данії?
В принципі, ми з дружиною, коли були в Житомирі, ми непогано заробляли. Не прям такі мажори, але да. У нас не було потреби десь щось міняти, так радикально десь уїжджати, але щось таке відчували, що якесь щось таке настає, <laughs> якісь важкі часи. Winter is coming, Гра престолів, да. Дочка з'явилась у нас, Оксанка. І коли я почав думати про її майбутнє, я зрозумів, що хотілося щось все-таки кращого. Я вже тут побув, <laughs> скажімо так, і зрозумів, що дитині хочеться щось кращого. І почав шукати, куди краще поїхати. От Данія мені сподобалась найбільше. Багато варіантів розглядав.
Де працювали та де працюєте зараз?
Працював на молочній фермі, до сих пір працюю на молочній фермі. Змінив десь 3 ферми, мабуть, чи 4. <laughs> Ну, якщо вважати цей студентський контракт, то коли у тебе перший робочий контракт, ти прям йду на любу роботу, я на все согласен, робіть зі мною, що хочете, я вас буду робити все. А потім, коли ти трошки попрацював, ти вже подивився навколо, вже в тебе немає такої потреби прям що-небудь, аби залишитись. Дивишся навколо, так, о, можна там подивитися, там з тим пообщався, в того, там такі умови, в тебе такі умови, ти собі шукаєш якісь ці. Ой, у мене перший фермер, який, ну, не той, що на студентський був. На студентський він, понятно, був жуком, вони всі, коротше, це виріжемо. <laughs> Студенческий – це студенческий, це можна даже, да, <laughs> можна даже не рахувати.
Так, ми нічого не вирізаємо.
Другий, там був такий цікавий чувак, Бjarне, привіт, якщо ти мене дивишся. Він вже був такий в возрасті дядько, в нього вже син йшов йому потихеньку на заміну, у них там ферма така була. Ну, цікава ферма, класна, але він вирішив спробувати <laughs> жухати систему датську. Тобто він мені там дав не зарплату, а дав мені гроші на машину, наприклад, налічкою. А я ще того всього не знав. Я такий, нормально, купив собі машину. А потім, коли кажу, а зарплата треба. Він каже, та я тобі вже дав зарплату. Кажу, ні, так не так зарплати дають. Каже, та ні, та нормально. Ну, в общем, він мене Жухав, як малолетку. І я потім поняв, що я тут ненадовго, що він дуже хитрий чувак.
Поради для тих, хто приїхав до Данії нещодавно.
Вчіть мову. А скільки порад має бути? Друга порада – вчіть мову. <laughs> Ну і третя порада – цінуйте себе. Не давайте вашому роботодавцю, сусідам, кому б це не було, нав'язувати вам, що ви якийсь меншовартісний. Це прям дуже філософське, але так. Що ще? Якщо ви живете біля Германії, їдіть в Германію закупатися за продуктами. Займайтесь собою. Думайте про себе в тому плані, що робота роботою, але Данія дає дуже велику можливість займатися тим, що тобі подобається. Це 100%. У тебе є дуже багато вільного часу, щоб пробувати себе в усьому, в чому ти не попробуєш себе, наприклад, ну, в іншій країні. Це 100%.
Розкажіть про гурт Overseas.
<laughs> Я розкажу про гурт Overseas, як ми створились. Це планувався якийсь захід благодійний. Катя Таран організовувала його. Запросили нас з Юлією щось допомогти в організації. Ми запропонували нам заспівати. Ми такі, а давайте ще я позву Дімона. Ми дуже добре спілкувалися тоді з ним. Прийшов Дімон, Юля, Оксана там грала на баяні, а давайте попробуємо щось зіграти. Зіграли першу пісню, другу. Перша пісня це була «Весна» ВВ. Ми сиділи у мене вдома на терасі, попробували зіграти. Та ти що, все, робимо гурт. Я в основному грав, <laughs> вип'ю і граю. Люблю грати. Я не знаю навіть нот. Знаю назви акордів, там АМ, ДМ, це що в дворі можна вивчити. Просто коли любиш, граєш довго, воно в тебе само потім якось рука набивається, навіть не задумуєшся про те, які там ноти, акорди, все таке. Один захід пройшов. Дуже класно у нас, це, до речі, був він у Оксани Кіндрась. Я не пам'ятаю, як він називається, була якась благодійна ярмарка. Ми виступили, ну все, зірки, ну, нам дуже сподобалося. І ми почали прям займатися всерйоз, а в нас грає вже новий склад. Десь півтора року назад ми створились. Ну, до нас додавалась барабанщиця Інна і бас-гітарист Саня. Такі чуваки. Нам дуже комфортно разом.
Чи можна вас замовити на корпоратив?
Вже да. У нас навіть недавно з'явилися дві колонки. <laughs> Треба ще пульт. На рахунок, чи заробляємо ми. Ми ще не заробляли. Прям. У нас був один experience. Ми виступали в кафе, купляєш білет, приходиш, там їжу тобі дають якусь, плюс квиточок на цей концерт. От, ми один раз тільки так виступили за гроші. Дуже цікавий experience. Заробили 4 тисячі крон, вклали їх в апаратуру, купили колонки, ну, трошки, правда, своїх доклали. А в основному це все, що стосується заробітків. Так ми не заробляємо. Я трохи ще спробували на стрімі співати, 1000 крон нам накидали.
Скільки буде коштувати ваш виступ на корпоративі?
Якщо ми приїжджаємо і у нас все готово для того, щоб ми просто стали, виступили і уїхали, тобто апаратура ваша, там ще хтось з нами виступає. Якщо ми задіяні тільки музично, то хай це буде 1000 крон. Кожному. Кожному.
Ні, ну це я зараз видумую ці цифри, ми ще ніколи про це не думали. Але якщо ми будемо їхати зі своєю апаратурою, це займає набагато більше, це день буває, 100%. Я думаю, це буде дорожче стоїти, я навіть не знаю скільки. В залежності, де ви будете знаходитися. Я ж це ж почервонів, да? Видно, що я червоний?
Розкажіть про ваші стріми на Ютубі.
Це моє хобі, одне з найулюбленіших. Запускаєш стрім, поспівав собі, пограв людям. Трошки не то, звісно, я взагалі свої стріми намагаюся проводити в такому форматі, як ламповий стрім. Ну, то як то ми сидимо за одним столом в одній кімнаті, сидимо, говоримо, спілкуємося, п'ємо щось, їмо, граємо.
А що п'єм?
Що завгодно, я все п'ю.
Що горить?
Що горить? Ну, люблю пиво. Коньяк люблю. Більше коньяк люблю, ніж пиво. Що ще про стріми? Як я почав стрімити, може, це цікаво. Мій перший стрім був, блін, я його зараз пам'ятаю, був такий хлопчик, ну він зараз є, Глеб, він з України. Я почав стрімити, і я просто співав, у мене був підключений донат, і потім, коли я назбирав гроші, я не знав, куди їх діти. Ну, тобто, я хотів займатися благодійністю, і десь мені попалась Оля Волкова, я не пам'ятаю, Hjælp Syge Børn, її організація називається. Вона каже, що є хлопчик, зараз от в той момент йому збирали на операцію. Я не пам'ятаю, що за операція. Я пам'ятаю, що його, цю дитину нещасну, кололи постійно, в день по багато-багато разів, щось в нього там було серйозне. І я тоді став дуже часто стрімити, я всі гроші кидав їй. Вот. І коли, Боже, як зараз пам'ятаю, коли мені батьки скидають відео, я щас, диви, сентиментальний який, кидають мені слова вдячності, а я такий, бляха, це класно. Я зрозумів, що я цим буду займатися.
Коли наступний стрім?
Наступний стрім завтра. <laughs> Коли це відео вийде, я не знаю, але точно наступний стрім. Да, я обіцяю, що коли це відео виходить, на завтра буде стрім. Так, запрошуємо всіх на стрім об 00. Ми будемо, як завжди, збирати гроші на важливі потреби. Потреб валом. Будемо співати, так.
Як ви вчили данську мову? Чи ви вчили взагалі її?
І я взагалі, її був змушений вчити. <laughs> Це було цікаво. Мій перший шеф, він зі мною говорив англійською, але я в нього добре, що небагато попрацював. І потім я переїжджаю на нову ферму, тобто в мене данської взагалі немає в лексиконі, а шеф не розуміє англійської взагалі. Він такий, будемо говорити датською. Ми в крокодила грали 1,5 роки. Він мені показує, я йому показую, але розуміли до одного. Потім якісь ці кофі-брейки, щось я щось сижу, слухаю, десь якийсь цей фон превращається в якийсь щось десь зрозуміле. В школу я не ходив займатися. Ну і наступний мій шеф, в якого я вже працюю більш ніж 5 років, десь 6 майже.
То він теж англійську не знає. І прийшло, виходить так, що я просто на роботі вивчив данську. Я не скажу, що в мене прям такий рівень вау, але, ну, зараз буду здавати екзамен і думаю, що я готовий.
Поради для життя в Данії.
Ой, знаєте, що на рахунок порад? <laughs> Моя така думка особиста. Якщо в тебе не питають за пораду, краще її не давати.
А я питаю.
Окей. Скажу, один прикол був. Я ще коли це в мене була перша робочка, я займаюся аквагримом, і мене запросила одна дуже хороша наша подружка, привіт, Леся, <laughs> розмалювати дітей в українській школі. І, ну, вона каже: "Я тобі заплачу, все". Я приїхав, помалював, мені кинули на карту, ну це на reg номер, konto номер, тобто на саму карточку на рахунок кинули гроші. І потім мені приходить лист, написано politi. Я думаю, штраф чи ще щось. Ні, а там приходить, там кажуть, що шановний <laughs> Олександр Геннадійович, тільки на данський. І ще раз, і ви сідаєте в тюрму, і той, хто вам заплатив гроші, сідає в тюрму. Це я прям, ну це я з перекладачем читав цей лист. Мене попередили, що більше такого не було. Тобто, якщо в мене, ну не можна мати інших ніяких надходжень на карту. Тобто, порада номер один: не треба надурювати скат, <laughs> він не такий дурний. Пишіть в коментарі, в чому вам потрібна порада, я вам з радістю відповім на кожен комент. Обіцяю, я буду це читати, ці коментарі, буду писати кожному відповідь.
Як ви познайомились з дружиною?
Ой, це love story. Я після складних відносин розійшовся з одною дівчиною. Баби зло, все нафіг. Я їду в командіровку. Тобто житомирські ласощі, вони проводили такі промо-акції. Тобто береться бус, мегабум, у твоєму місті це називалось. Такий красивий розукрашений Volkswagen Crafter жовтого кольору, там з різними такими штучками. Ти заїжджаєш в місто, там, ну, тебе всі бачать, ти такий, ну, зірки приїхали з житомирських ласощів. І ми проводили дегустації цукерок, стояли в магазинах, в торгових центрах, на базарах, де завгодно. І, шановні гості, дорога родина, дегустація цукерок, підходьте, пригощайтесь. Ну, не про це, це трошки так про роботу. Та, робота дуже класна. Ми їхали в місяць в командіровку по Україні, десь по всіх містах ми їздили. І приїжджали додому, 2-3 дня дому, помились, постирались, поїхали знову в командіровку. Це дуже класно було. Нема дітей, ти, ну, взагалі не прив'язаний, ти... Класна зарплата була, дуже класна зарплата. Ну, офіційна була 3600.
Доларів.
Ні, 3600 гривень це тобі приходило на карточку, і приходили командіровочні, це теж десь порядка 3000. І коли ти приїжджав з командіровки, тобі ще давали в конверті, там уже було, ну, десь до 20 тисяч получалась зарплата.
Який це рік?
10 років назад десь це було. 11. Який це рік? <laughs> 2003, 15.
15-й?
З математикою у мене все добре. Це були дуже великі гроші. Тим більше, що в самих командировках ми не платили за житло, нам знімали цілі котеджі, там, наприклад. Та ми не про це, ми познайомилися з дружиною. Заходжу я в цей автобус, в мене перша командировка. Ну, я беру з собою гітару, понятно, в командировку, заходжу, і, виходить, заходиш в автобус, тут водитель, тут слева перше сидіння біля водителя, тут вже прямо заходжу в бус, чую, там хтось водителя нагружає. <laughs> Іде діалог. Заходжу я в цей автобус, і сидить ця звізда, щось нагружає водителя.
Вибачте.
Ну, по-хорошому, вони спілкуються, вона там жестикулює, я щось так глянув, нагадаю, в мене розрив в стосунках, баби зло, я йду далі, проходжу, коротше, повз всіх, щось там поздоровались, все. Ну і так по дорозі щось їдемо, я щось раз глянув, другий раз глянув, такий, та ні, в віконечко дивлюсь, щось потім третій раз глянув, ні, знову в віконечко дивлюсь. День, другий, третій, я розумію, що, ну, цікава дівчинка, общительна, гарненька, дуже. В общем, через 3 місяці ми вже з нею розписались. І вже ми живемо 11 рік, двоє діток у нас, дві дівчинки.
Передайте привіт дружині.
Юлечка, я хочу котлет з цим, таких ти жарила на кокосовій олійці, з говяжикою котлеточки. Дякую. Я тебе дуже люблю. І ти дуже класно співаєш. І мені дуже тебе часто на стрімах не вистачає, так що частіше приходь на стрім. Завтра. Завтра на стрім <laughs> приходь.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Моє найулюбленіше інтерв'ю, найпозитивніше, найдушевніше — це дівчата Іванка, Ярослава. Я це інтерв'ю обожнюю просто. Я навіть буває під кофійочок собі можу подивитися. Дівчата настільки позитивні, настільки відкриті, щирі. Ну, класно. І ще мені сподобалось відео з Коля Гущенко, Микола Гущенко. Ну, цей, коротше, цей лисий з Кобиляк. <laughs> Теж позитивний, класний чувак. Мені з ним сподобалось дуже інтерв'ю. Може, там піднімав якісь гострі теми, але, ну, цікаве.
ТОП-3 виконавці в Данії.
Солобанка. Number one для мене. Позитивні, відкриті хлопці, які дуже багато благодійничають. Потім номер 2, я думаю, це Вуаль. Що стосується їхнього розвитку, їхнього підходу до розвитку гурту, вони все роблять правильно, все чітко, вони записали вже 2 альбоми, по-любому вони вже на третьому працюють, вони продуктивні, це дуже класно. Номер 3, виконавець Віктор Куліш. Він мені теж дуже подобається. Голос, його голос просто дуже мощний, ну, потужний, потужний.
Кого запросити на інтерв'ю наступним?
Запросимо Романа. Алло?
Що там, Сашко, ти вже вдома чи ні?
Ще ні, Роман, я зараз на каналі UtlАндія, і ми тебе...
А, я поняв.
Чи погоджишся ти прийти на наступне інтерв'ю в якості цього допитуваного? <laughs> Ти зараз ми цю розмову записуємо, будь ласка, не матюкайся.
В якості допитуваного, то я можу до себе привезти. А в якості гостя, якщо ви запрошуєте, звичайно, залюбки я прийду і.
Що вам потрібно для щастя?
Щоб були здорові діти, жінка, і щоб не було проблем. <laughs> Менше проблем.
Звернення для українців в Данії.
Приходьте завтра на стрім. Будьте щасливі, кохайтеся, не сваріться.